Сьогодні ми ще з вами поговоримо про реформу МСЕК, яка вже почала працювати з 1 січня 2025 року. Пам'ятаєте, в нас зараз є нова система оцінювання повсякденного функціонування. Сьогодні ми поговоримо, в яких випадках вас можуть направити експертні команди на додаткові обстеження, коли і кому, за яких обставин можуть знадобитися додаткові обстеження. Якщо у вас відсутні результати, наприклад, певних аналізів, обстежень, дані суперечливі, також коли інформація щодо попереднього обстеження вашого стану здоров'я є застарілою. Але хочу нагадати, що додаткове обстеження може бути призначене експертною командою лише один раз. Як взагалі все це відбувається? У разі потреби лікар з експертної команди сформує вам необхідне електронне направлення в системі охорони здоров'я. У направленні зазначаються конкретні види обстежень, які вам необхідно буде пройти. Крім цього, обов'язково вносяться до протоколу номера направлень з електронної системи охорони здоров'я. Також хочу нагадати, що обстеження медичне ви можете пройти в будь-якому зручному закладі охорони здоров'я, який має ліцензію на медичну практику. Якщо, до речі, ви знали, якщо медичний заклад має договір з Національною службою здоров'я України, ви можете попередньо зателефонувати і уточнити, які це медичні заклади, то в такому випадку послуги вам будуть безоплатними. Також приватні медичні заклади охорони здоров'я також зобов'язані фіксувати результати до обстежень в електронній системі охорони здоров'я. Що ж робити далі? Після отримання результатів, якщо додаткових дій не потрібно, то справа буде розглянута заочно, тобто без вашої присутності. Рішення буде ухвалене в межах загального часу роботи експертної команди відповідного профілю. От така ситуація станом на сьогоднішній день. За таких обставин вас можуть відправити на додаткові обстеження. Тому, якщо вам все ж таки призначено додаткові обстеження, варто дотримуватись чітких інструкцій для того, щоб ви змогли отримати своєчасне та обґрунтоване рішення від експертної команди лікарів, а потім на яку підтримку з боку держави ви зможете в подальшому отримувати. Тому це дуже важливо. Віднесіться до цього питання теж максимально серйозно.